Добрий день, добрий день, добрий день! <clears throat> Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні педалі VP, пластикові, звичайні, нічого особливого. Вони дуже прості, але насправді працюють довгий час. От ось вони постачаються ось такої кульочки. І якщо враховувати їхню конструкцію, то можна сказати, що майже всі велосипеди комплектуються звичайними ось такими педалями. Педалі мають пластикову основу, педалі мають різьбу різнонаправлену, є права педаль, є ліва педаль. Яка з цих педалей права чи ліва, написано ось тут. Є інформація R, буква стоїть, чи L. Right and left. Чим це відрізняється? Тому що ось ця різьба має направленість у одній педалі в одну сторону, у другій педалі в другу. Навіщо, якщо ви запитаєте, відповідь проста. Коли ви рухаєтесь на велосипеді і педаліруєте, натискуючи ногами на педаль, то ось різьба постійно саме закручується в той час, коли ви рухаєтесь. Це і задає надійність педалі, вони ніколи не відкручуються. Ну, звичайно, якщо ви не користуєтесь ключом. Тобто, якщо вам потрібно поміняти ось ці педалі, вам потрібно взяти рожковий ключ на 15, і він підходить. І кожного разу, коли ви будете знімати педалі, ви завжди повинні пам'ятати, є педаль right і є педаль left. Тому і одну педаль потрібно в одну сторону скручувати, другу педаль в іншу сторону потрібно скручувати. Інколи навіть на педалях є інформація R, right, і показано, куди закручувати. Що стоїть ще знати про ці педалі? Вони не регулюються, вони не ремонтуються, вони мають звичайні насипні підшипники, тобто це не якийсь високотехнологічний елемент, це звичайні педалі, які мають звичайні шарики, і якщо вони виходять з ладу, якщо попадає туди бруд і шарики оці починають погано працювати, скрежетати, то просто міняються ці педалі. Їх не ремонтують, воно того не варто, вони коштують небагато, а з часом вони дуже швидко виходять з приладу. Мається на увазі 2 роки, якщо вони відслужать, це норм.
Що треба ще знати? Коли ви купляєте велосипед, у вас стоять ось такі педалі з пластиковою основою, то, звичайно, ви турбуєтесь, що вони не такі надійні. Насправді це не так. Коли ви вперше сідаєте на велосипед, ви не відчуваєте габарити. Ви інколи можете їхати дуже ризиковано і в сторону відходять завжди у велосипеда педалі. І якщо ви будете їхати з великою швидкістю десь в вузькому місці і педалі задінете за якесь препятствие, то пластик, він звичайний і він просто поламається і не зламається, не зруйнуються механізми на велосипеді. Шатуни не поламаються, рама не буде ламатися. Ви просто ось цю пластикову педаль зламаєте, потім підете в магазин, купите нову і будете вже потім більш акуратно їздити на велосипеді. Тому і на всіх велосипедах ставлять ось такі, ну, саме звичайні педалі. Згодом, якщо ви забажаєте поставити, можна поставити вже металеві педалі з підшипниками, які мають закритий тип, тобто промишлені підшипники, і це все вже буде потім. Якщо вам сподобались педалі VP пластикові, ви можете прийти до нас в київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Якщо вам подобався наш відеогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva, і ми постійному покупцям завжди зробимо знижки. До зустрічі!